Троща танкерів у Чорному морі. Міжнародна морська організація звинуватила Росію у недбалості. Які наслідки має понести агресор? Запитуємо у юриста-міжнародника, кандидата юридичних наук Романа Єделєва. У студії Громадського радіо працює Євгенія Гончарук. Ми усі пам'ятаємо, на жаль, повідомлення про наслідки, з того, що ми можемо бачити, з тих крихт інформації, які можна зібрати. Я зараз про наслідки від аварії російських танкерів у Чорному морі. Міжнародна морська організація звинуватила Росію у недбалості і, по суті, йде мова про організацію, яка є такою спеціалізованою міжурядовою установою ООН. Відтак хочу вас запитати, що можна сказати про наслідки такого рішення від Міжнародної морської організації, чи можна очікувати на якісь санкції проти РФ?
Ну, треба розуміти, що ми лише на початку нашого шляху, нашої роботи з Міжнародною морською організацією, тому що на даний момент ми лише маємо розгляд цього питання в підкомітеті із запобігання та реагування на забруднення Міжнародної морської організації. Засідання цього підкомітету відбулося з 27 по 31 січня 2025 року, і українська делегація за підтримки делегацій наших держав-союзниць доволі гостро поставили питання про те, що відбулося у Керченській протоці, які наслідки це має для навколишнього середовища і, грубо кажучи, що з цим робити, так, які вимоги України які вимоги до Міжнародної морської організації, як вона має відреагувати на цей інцидент. Говорити прямо, що Міжнародна морська організація визнала, напевно, передчасно, тому що там буде ще величезна кількість баталій навіть в самій Міжнародній морській організації, тому що в міжнародному морському судноплавстві величезна кількість проблем, і держави на даний момент воліють закривати очі на ці проблеми з тіньовим флотом, з перевалкою у відкритому морі, ну, грубо кажучи, з дотриманням міжнародного морського права. Але будемо сподіватися, що нам вдасться додавити це питання і врешті-решт ми отримаємо рішення самої Міжнародної морської організації про те, що Російська Федерація порушила свої зобов'язання за міжнародним морським правом в частині забезпечення стандартів безпеки морського і річкового флотів.
І це призведе до того, що в подальшому ми зможемо використати це рішення, цю інформацію від Міжнародної морської організації або в спорах між Україною і Російською Федерацією з приводу цього інциденту чи з приводу окупації Кримського півострова, або ж вже в питанні визначення компенсацій, які Російська Федерація має сплатити Україні, ну, якщо в подальшому буде розвиток такий розвиток подій, тому що, ну, на даний момент складно спрогнозувати, як воно буде. Головне розуміти, що це додаткові аргументи, це позиція не уряду України, не Верховної Ради, це позиція, як ви правильно сказали, спеціалізованої міжнародної організації ООНівської, і це все сприятиме от належному оцінюванню того, що відбулося в Керченській протоці. Тому важливий крок, але треба розуміти, що ми лише на початку шляху.
Я хотіла поточнити, от зараз ця заява, так, ось ця позиція країн-членів цієї організації, це ще не якесь фінальне рішення, так, не якийсь документ, який ми можемо в подальшому використовувати.
Ні, абсолютно не кінцевий, тому що вимоги України, ну, такі, знаєте, серйозні, і ми хочемо, в тому числі, щоб Міжнародна морська організація заявила про боротьбу з тіньовим флотом, чого, ну, в принципі, не було. І добре, що зараз Сполучені Штати Америки так посилили свої санкції проти тіньового флоту, але, ну, треба переходити на універсальний рівень. Так, треба, щоб і спеціалізовані установи ООН певним чином засудили ту практику, до якої вдається Російська Федерація. Також ми вимагаємо від Міжнародної морської організації певних дій проти класифікаційних організацій, які діють на території Російської Федерації, тому що кожне судно, воно внесено в певний регістр. Так, оце роблять класифікаційні організації. І класифікаційні організації, там регістр річковий, регістр морський, вони поширюють свою діяльність на Кримський півострів. Так, тобто на окупованих територіях діють російські класифікаційні товариства. Ми хочемо, щоб Міжнародна морська організація теж висловилася з цього приводу і ще раз підтвердила, що Кримський півострів окупований, а не просто закривала очі на цю проблему і говорила, що ми нічого не знаємо, там Російська Федерація суверенна держава і її класифікаційні товариства діють. Ну і найголовніше, так, ми хочемо, щоб до суден з російським прапором нарешті почали ставитися як до загрози для морського судноплавства, для річкового судноплавства, тому що якщо ви не дотримуєтеся стандартів, так, якщо вас в регістр вносять просто по заяві, не забезпечуючи жодного контролю, так, то очевидно, що в подальшому будуть траплятися подібні інциденти. Так, і добре, зараз це танкери типу «Волга-нефть». В 2007 році в Керченській протоці вже була подібна ситуація, розумієте, і ніяких висновків зроблено не було. І от в 2024 році ми маємо подібну катастрофу з ще більш жахливими наслідками. Тому, друзі, треба дотримуватися стандартів безпеки. І інше важливе питання там і для морського судноплавства, так, а що зі страхуванням російських морських суден, російських річкових суден? В Російській Федерації все це страхування, воно формальне. Розумієте, в 2007 році інцидент, страхові компанії, які забезпечували страхування, вони просто збанкрутували і нічого не виплатили. І от нам теж треба, щоб Міжнародна морська організація висловилася з цього приводу, і тут вже Міжнародна морська організація може застосувати певні санкції проти Російської Федерації, от обмеживши діяльність цих класифікаційних товариств. Тобто механізмів багато, можливостей багато, вимоги України серйозні. Але чи зважаться держави-членкині Міжнародної морської організації до таких дій, це вже питання, тому що ми говоримо про Україну і Російську Федерацію, так, і ми зосереджені в своїй увазі на Російській Федерації. Але ж треба розуміти, що подібні проблеми в діяльності класифікаційних товариств є і в інших державах. Так, багато держав просто продають свої прапори для морських суден. І от якщо людство, так, світове співтовариство хоче безпеки міжнародного судноплавства, якщо світове співтовариство хоче, щоб був контроль за тим, як здійснюються міжнародні морські перевезення, куди як, чи забезпечується безпека, чи не здійснюється там незаконна торгівля, інша незаконна діяльність, то світовому співтовариству треба дорослішати і бути готовими приймати рішення, які будуть складними. Так, звичайно, що якщо ви висуватимете жорсткіші вимоги до внесення от судна в ваш регістр, так, і щоб це судно мало ваш прапор, то, звичайно, до вас будуть менше звертатися. Звичайно, можливо, ви зможете там трохи менше заробити на ось ці от торгівлі прапорами. Але це важливо і з точки зору збереження навколишнього середовища, і з точки зору якихось людських цінностей, так, ну, на нашу думку, це все переважає за ті миттєві економічні переваги. Але, ну, розумієте, тут не всі держави, на жаль, до цього дозрілі і дозріли, і, ну, є велика проблема от в діяльності Міжнародної морської організації, ну, тому що держави суверенні. Але йдемо цією дорогою, робимо заяви і від імені держави, і від недержавного сектору, підіймаємо це питання. Бачите, от хоча б в цьому підкомітеті із запобігання та реагування на забруднення, ну от коли вже точно забруднення має місце, і, на жаль, нам справді лише доведеться в майбутньому оцінити жахливі наслідки цього інциденту, ну, от хоча б такі заяви будемо збирати, але я впевнений, що і на рівні Міжнародної морської організації теж відбудеться важлива дискусія, бо, ну, закрити очі просто так не вдасться. Я сподіваюся, що вдасться забезпечити рішення і Міжнародної морської організації.
Це була розмова про те, яку відповідальність має понести Російська Федерація за трощу танкерів у Чорному морі, оскільки Міжнародна морська організація звинуватила Росію у недбалості. Детальніше про це говорили з юристом-міжнародником Романом Єделєвим. У студії працювала Євгенія Гончарук.